В Олександрії з робочим візитом побували представники Полтавського офісу Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Під час зустрічі міський голова разом з заступницею та начальницею управління охорони здоров'я обговорили наступні спільні кроки. Зокрема, реконструкцію інклюзивних вбиралень у чотирьох важливих об'єктах – дитячій лікарні, інклюзивно-ресурсному центрі на базі гімназії Чижевського, ліцеї номер сімнадцять та дитячій бібліотеці. Також команда ЮНІСЕФ відвідала дитячу лікарню, де оглянула простір для створення зони здорової дитини з долікарським кабінетом і тренінговими кімнатами. З травня в Олександрійському ЦНАПі можна отримати соціальні послуги, які раніше надавалися виключно в управлінні соцзахисту населення. Це такі послуги, як видача дубліката довідки В П О, внесення змін до облікових даних В П О, оформлення послуг для багатодітних сімей, надання допомог і компенсацій для учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, призначення опікунів та піклувальників недієздатним особам. Детальніше на сторінці ЦНАПу. Цікава мандрівка відбулася в Центральній бібліотеці для дітей восьмого травня. Учні мультипрофільного ліцею вирушили інтернет-круїзом «Подорожуємо Європою разом». Учасники подорожі дізналися багато цікавого про життя європейців та їх традиції, поглибили свої знання про культуру та особливості різних країн Європи. Школярі брали участь у розгадуванні ребусів та вікторин, а також грали у захопливу гру «Європейський Союз – це дорога додому». Учні Олександрійської дитячої музичної школи здобули перемогу в п'ятому всеукраїнському відкритому конкурсі молодих виконавців української інструментальної музики імені Германа Жуковського. Перші місця посіли Софія Безкоровайна, клас викладачки Світлани Городецької, концертмейстерка Ірина Федоренко та Олександра Ткаченко, клас викладачки Вікторії Богун. Друге місце у Івана Бикова. На Кіровоградщині поліцейські вибухотехніки знищили бойову частину ворожого Б П Л А. Один із ударних дронів, які Р Ф використала під час повітряної атаки по Україні, виявили збитим на території області. На місці події фахівці управління вибухотехнічної служби обстежили боєприпас із запалювальним ефектом та осколково-фугасною бойовою частиною вагою п'ятдесят кілограмів, яка не здетонувала. Об'єкт знищили методом контрольованого підриву на безпечній для населених пунктів відстані.